Зараз в Україні відбувається дуже цікавий і літературний процес, і ну, зрозуміло, що взагалі події відбуваються дуже цікаві в політичному житті, а в літературному житті в Україні відбувається зараз, ну, не те, що відродження, а просто якийсь колосальний сплеск. І це дуже цікаво спостерігати. І дуже класно, що я трошечки в цьому процесі є. Тобто мене це шалено надихає, тому що я бачу, як процес пішов і він розвивається. І в дорослій літературі, і в дитячій літературі, звісно, є проблема з виданням, є проблема з законодавством, і багато якби авторів не доходять до читача через суто фінансову проблему, тому що видати книжку дорого. От. Але я не видавець, і про проблеми книговидання, якби, ну, скажу за себе так, я видаю за свої, працюючи в бібліотеці, ну, відповідно, якби накопичила гроші, видала. Але це таке, заробити на книжках, звичайно, автору в сучасній ситуації доволі важко в Україні. Це взагалі важко у світі, <laughs> про це навіть і в Америці, і в Європі автори пишуть, і там певні складають петиції, от, але якби в нас взагалі в цьому відношенні ситуація доволі критична. Проте зараз відбувається сплеск цікавих сучасних авторів. І в дорослій, і, знов-таки, повторюю, в дитячій літературі. Дитяча література, вона теж, ну, що таке дитяча література? Це дуже загальне <laughs> поняття. Тому що є література для дошкільнят, тих, хто починають читати, яким читають дорослі. Потім література, яку вже починають читати дітки, це перші абетки, це перші книжечки, які, от, наприклад, зараз дуже популярна книжечка Іри Цілик, от, там, де з картинками зв'язаний текст, картинка, текст, картинка, де дитина, читаючи картинку, вона включається в читання, я ж можу читати. От. І, відповідно, це чіпляє і змушує дитину цікавитися, що ж там далі в тексті, якщо я можу прочитати, то це ж цікаво і надалі. А далі це література, звичайно, молодшого шкільного віку, дітки, це від казок до казки фентезі, до першої науково-популярної літератури. З цим у нас трошечки прогальмовує, але також з'являються суспільний запит, і письменники починають писати на цю тематику твори про тварин, про птахів, про риб, про кого завгодно, перші подорожі, географічні твори, там, як написати листа чи відправити листа, не пам'ятаю, це треба уточнити там назву книжки. Ну, коротше кажучи, для молодших школярів створюється пригодницька література, зараз, ну, користується неймовірним попитом, і діти хочуть читати про себе. От. Ну, це, можливо, я як бібліотекар, <laughs> який працює в дитячій бібліотеці, то я така от настирливо кажу про те, що діти хочуть читати про себе. Ну, але ж я бачу цей запит, тому що діти читають багато. Детективи. Це прекрасно. Нарешті з'явилася ціла плеяда, можна сказати, українських дитячих підліткових детективістів, які пишуть детективи на цей вік, тому що ще 5 років тому це були тільки російські детективи або перекладні європейські, американські, британські детективи, українських були написані, не були видані. Зараз це просто захват викликає, тому що діти неймовірно цікавляться, адже вони впізнають міста, вони впізнають вулиці, вони впізнають своїх однолітків в цих детективах. Звичайно, фентезі, фантастика, вона рулить завжди, вона нікуди не дівається. От, і також прекрасно, що в Україні є потужні і сильні фантасти, сучасні. Я читаю з сином, якби я просто бачу цю градацію там від молодшої школи до старшої, бо він в мене вже старшокласник. От, і він читає із захватом і те, що виходить для п'ятих-шостих класів, тому що недочитане свого часу не було. Там була якась прогалина в літературі, виникла на певний момент в його віці, і він цього не вихопив. І він зараз дочитує це із захватом. Так само, але найбільше, як на мене, зараз проблема – це саме підліткова проблемна література. Її мало, нашої, української. Тобто, звичайно, там Малгожата Пекарська, її читають цю клас пані Чайки. У вас є клас пані Чайки, така книжка, чудова книжка, її читають і перечитують. Ну, що ми маємо такого плану в Україні зараз сучасного? Ну, дуже мало. Воно тільки починає з'являтися. Автори понаписували книжки. Я, дякуючи Ларисі Ніцой, потрапила до такого закулісного моменту журі конкурсу «Коронація слова» по дитячій літературі саме. Я начиталася цього року стільки прекрасних творів, і мене просто роздирає, що Виграє якийсь один, а як же ж всі інші? Хто ж їх надрукує? І, звичайно, наполеонівські плани, і хочеться це зробити, видати антологію хоча б там найкращі автори коронації слова там для молодшої школи, для старшої школи, ну, тому що ми ж по віку ділимо ці твори. От. І там дуже багато всього цікавого. Тобто я бачу, скільки зараз цікавих авторів, і ось вони так через мене прокотилися, я так надихалася, і це дуже здорово. І мені пощастило теж взяти участь в збірнику, зараз готується до друку, і я сподіваюся, що до книжкового арсеналу вийде у видавництві Старого Лева. Це збірник 12 авторок, це чат для дівчат, якраз от підліткова проблемна література, тому що не вистачає того, що стосується тебе безпосередньо. Звичайно, цікаво читати детективи, це дуже цікаво, родинні історії, там, заплутані якісь моменти. Але цікаво дівчатам прочитати про перший поцілунок, проблеми з батьками, проблеми з вчителями, якісь непорозуміння, як розв'язувати конфліктні ситуації, проблема булінгу. Знов-таки, це все те, що якби ми це переживаємо і забуваємо про це. А що було цікаво почитати мені, коли я була підлітком? Так, я була в захваті від тільки для дівчаток Кісільова. Ну, але ж це вже не сучасно, воно трошечки застаріле для них. Хоч так само, якби його якісно перевидати, я думаю, теж він би зазвучав, тому що дівчата в захваті від Чарської. 100 років тому писалися твори. Але перекладені українською мовою, Нескорима Ксаня читається просто, ну, дівчата від цього в захваті. Але ж не тільки дівчата є, є ще й хлопці, яким теж цікаво читати про однокласників, про проблеми, про пошуки себе, свого місця в житті, в класі, в спільноті. І це є проблема. Я думаю, що цей сплеск відбувся тому, що виросло покоління українців, які не жили в радянському суспільстві, які народилися в Україні і все життя в ній живуть. І це оці от молоді автори. В них немає отого рівняння на Радянський Союз, на велику країну. В нас є вже своє і своя ідентифікація. І завдяки тим, ну так, революційним подіям, які відбувалися протягом 2000-х років, Оця ідентифікація, вона постійно поглиблювалася. У мене є величезна кількість знайомих, які були виключно російськомовними, ну це зрозуміло, якби Київ, середовище було російськомовне. Вони були російсько орієнтованими, вони ніколи не були україноцентричними. Тобто вони говорили, що є російська мова, російська література і є Європа. Треба вчити англійську, там, французьку, німецьку, ну, нехай китайську, так, тому що вона є популярною, і обов'язково треба вчити російську. Українська не має сенсу для подальшого виживання. Зараз це найбільші українські націоналісти. Тобто люди, так, вони пережили певний злам у своїй свідомості, вони пережили всі ці події настільки близько, що в них зараз може бути там конфлікт з старшим поколінням своїх батьків, тому що вони то залишилися при тій самій думці. Але ці люди зараз, вони найбільше читають оцю українську сучасну літературу, напевно, ніж я не знаю, <laughs> тому що я читаю в зв'язку з тим, що так, я книгоїд просто, навіть книгожер, напевно. Тому що я читаю по роботі, бо мені потрібно, я не можу пропонувати дитині книжку, якщо я не знаю, про що вона. Тому що іноді ти відкриєш книжку, до нас там прийде книга, ми отримаємо, вона зашифрована як дитяча або старший дитячий вік, ти відкриваєш, але, вибачте, це не старший дитячий, а в неї може там бути якась назва дуже дитинна. І ті, хто не почитали, вони її зашифрували, а ну там дитина і головні герої підлітки. Але там забагато насильства. Я не можу її радити, ну тобто я її можу радити, але дітям, які вже багато читають, тому що вони здатні розрізняти якби певні моменти. А якщо я її пораджу просто якійсь дитині, яка читає мало, прийшла з мамою, мама загляне в цю книжку, вона просто жахнеться. Є таємниця читання. Так само, як у лікарів, як у священників, є таємниця сповіді, є таємниця, тобто тільки там, пацієнт знає свій діагноз, там близьким його не мають права говорити, якщо пацієнт не згоден. От, в принципі, так має бути. Так само і в бібліотеці. Ми не маємо права показувати батькам, що читають їхні діти. Це якби мало бути. Тому що вибір дитини, він має бути вільним і незаангажованим від думки батьків. Звичайно, цього не відбувається, тому що батьки приходять і обирають для дитини ту літературу, яку вони вважають за потрібне.
Певною мірою це правильно, але коли це відбувається вже зі старшокласниками, то треба хапатися за голову, тому що, ну, сучасна дитина рідко читає із задоволенням Купера, Майн Ріда. Є такі діти. І, звичайно, таку літературу треба пропонувати, але треба її до цієї літератури підводити. Не можна отак от в лоба дати Фенімора Купера і сказати, от на, читай. До цього потрібно дати, там, не знаю, того ж Саток, або почитати «Білого мустанга», наприклад. Ну, чи щось легше, зрозуміліше, там «Сарджу і її бобри», наприклад, хай почитає дитина для початку, щоб увійти в цю індіанську тематику. Вона відійшла. Наші діти, вони не такі, як ми. Якщо мені було цікаво про ковбоїв та індіанців, то зараз вони так, ну, вестерн, ну окей, але от якби було там про Флеша, або якби було про людину-павука, ну, зрозуміло, що це комікси, от, але чудові книжки про тих самих біоніклів, вони існують. І вони класні книжки. Вони відлякують мам тим, що це, ой, це про роботів, фу-фу-фу-фу-фу-фу. А насправді там і зміст хороший, і сюжети хороші, там боротьба добра зла, там про дружбу, про кохання, про взаємопідтримку. Зазирайте, батьки, будь ласка, під обкладинки і перегортайте сторінки. Ну, це важливо, тому що діти тягнуться до одного, а батьки їх тягнуть трошки до іншого. Потрібно, щоб діти читали те, що читали ми свого часу, але не тільки це. Тому батькам необхідно читати дитячу літературу. Ну, це моя така думка. Батькам взагалі необхідно читати, бо коли кажуть, а діти не читають, бо батьки не читають. Ви багато бачили читаючих батьків. Ну, в транспорті так, зараз всі втупилися в смартфони, і там, можливо, хтось щось читає. Ну, більшість грається і картинки переглядає в соцмережах. Ну, це ж теж правда. Що порадити почитати дітям різного віку, от і батькам теж разом з дітьми. <laughs> Батькам з дітьми дуже важливо зараз включитися в популярну літературу. Це із зарубіжної літератури, наприклад, для маленьких. Це я буду називати авторів, тому що у авторів дуже багато творів прекрасних. Це з перекладних, так? Це Нестлінгер, це Еріх Кестнер, це Пауль Мар, це Марі Пар, прекрасна авторка, просто одна з найкращих, якби, сучасних авторів. В неї зовсім мало книжок, але вона прекрасна. Це Ульф Старк. Якщо ви заглянете читання для реготання, це Джеремі Стронг. Для того, щоб привчити дитину до читання. Ці автори колосальні просто. Вони захоплюють сюжетами, захоплюють емоційно, і дитина починає читати. Сама починає читати, бо їй цікаво вже. З українських авторів це, безумовно, Галина Малик. Це для молодшої і середньої школи це Володимир Рутківський, це і Джури Козака Швайки, в нього там про дівчинку, я зараз вилетіла просто з пам'яті, детектив цікавий. Ну, я вже казала, вийшла книжечка Іри Цілик, це для найменших діток. Прохаськи, прекрасні книжечки для молодших дітей. Обов'язково, як на мою думку, з українських авторів, це Марина Павленко з її «Русалонькою». Вона потрясаюча. Для дівчат, школярок, це от саме те, це і проблемна література, і фантастична література, і там дуже багато зашифровано і вписано української історії, дуже красиво. І воно динамічно, детективно і фантазійно. Це, звичайно, ну, зрозуміло, що куди без Нестайка, від найменших і до середньої школи без Нестайка просто нікуди, він актуальний, його читають, читають і перечитують. І мами з задоволенням, і діти з задоволенням. Дуже я зустрічала одиниці, кому щось в Нестайка не сподобалося. Але якщо не сподобалася «Країна сонячних зайчиків», то сподобалися Тореадори. І потім ці твори згадують, виростаючи, кажуть: ми в школі оце читали, це був найкращий автор. Ми колись не читали його в школі, ми його читали самостійно. Зараз шкільна програма для середньої школи вибудована прекрасно, стільки авторів. Це Воронина. Детективи Ісаулова вийшли прекрасні, і не тільки детективи, в нього й багато фантастики, причому такої кіберфантастики. От, це Арінєв. Ну, перераховувати всіх це буде дуже довго, але це те, що от must read. Воно зовсім різне, різножанрове, різнопланове. Звичайно, там для більш старших це Дяченки. От хоча в них є прекрасний детективчик, дитячий, з якого діти підсідають на детективи. От, Потрібно приходити з дитиною в книгарню, в бібліотеку і перегортати сторінки. Дуже цікаву тему запропонувала Лариса Ніцой, <laughs> власне, письменниця чудова, теж дитяча, її твори теж дуже рекомендую. Вона запропонувала те, що робиться на Заході. Тиждень дитячого читання в нас відбувається щороку. І всі бібліотеки, я як бібліотекар, ми беремо в цьому участь, запрошуємо авторів до нас. Але сенс тижня дитячого читання у світі – це дитячі твори читаються дорослими, батьками, не батьками, різними абсолютно людьми. Тобто забігає серед навчального процесу до школи бригада медиків і каже, в нас читання швидкої допомоги. Відкривається книжка з якимись пригодами, перед класом починається читати, діти в шоці, вчителі в шоці. Прочитали піврозділу, сказали, так, в нас негайно виклик, дочитаєте самі. Через день приїжджає така сама бригада з поліції, наприклад. І це те, що запам'ятовується на все життя, бо це, ну, насправді, якби приїхати один раз одній бригаді в якусь школу чи дитячий садочок, от, навести там шороху, це 10 хвилин. Але ці 10 хвилин змусять дітей потім оцей твір прочитати, бо це ж мама, уяви, до нас приїжджали сьогодні поліція, і вони нам читали отаку от книжку пригодницьку. Це той позитивний шок, який запам'ятовується і який змушує читати. От і хочеться, щоб ось ця, якби не пропаганда, пропаганда слово нехороше, а пропагування, оце от читання, от відбувалося таким чином, щоб дорослий зупинився і прочитав. І сам би дізнався, що зараз дітям цікаво, ну, власне кажучи.